Всім привіт! Ви на каналі Козаки в IT, і сьогодні я покажу, як встановити Composer на Windows. Для початку давайте перейдемо на їх офіційний сайт getcomposer.org. Далі розділ Download. І тут нам пропонують кілька варіантів встановлення. Перший — це встановити Composer глобально, скачавши відповідно файл composer setup.exe. При цьому встановленні сам Composer буде у нас доступно глобально в системі, і ми зможемо його використовувати абсолютно у всіх наших проектах. Тобто, грубо кажучи, це буде одна єдина версія Composer на всі проекти, над якими ми працюємо. Неважливо, яка їх кількість. Тобто це може бути один проект, може бути 5 проектів, і більше. Другий варіант встановлення — це через консольку. За допомогою цього варіанту ми можемо встановити конкретний Composer, конкретну його версію для певного проекта. Тобто може бути така ситуація, що для одного проекта вам потрібна одна версія Composer, для іншого проекта інша. Це зазвичай буває в тому випадку, коли різні проекти потребують різну версію PHP. Відповідно, Composer, так як він написаний на PHP, він також прив'язується до цієї версії. І таким чином вона може бути у вас різна для кожного проекту. Давайте почнемо встановлювати. Я почну з другого варіанту встановлення через консольку, конкретну версію для конкретного проекту. Для початку нам треба або через консольку перейти в каталог, де ми хочемо встановити, або у моєму випадку це відкрита IDE, відповідна папка, і я відкриваю тут всередині термінал. Чому я показую вам через IDE? Тому що при цьому встановленні там відбуваються деякі процеси, і я хочу вам все наглядно показати. Отже, копіюємо першу команду, йдемо в термінал і виконуємо. Перша команда у нас з сайту getcomposer.org скачає відповідний файл. Ось він у нас з'явився. Якщо ми його відкриємо, то ми дійсно подивимося, що так, дійсно, Composer у нас тут всередині написаний PHP код, який виконує там свою певну функцію. Отже, переходимо далі. Наступна команда у нас перевірить, що цей файл, який нам скачався, що він правильний. Мається на увазі, що в ньому немає сторонніх втручань. Виконуємо. Як бачимо, супер, файл правильний. Далі виконуємо третю команду. Третя команда — це вона виконає, власне, запустить ось цей файл на виконання.
Так, давайте скопіюємо ще раз, щось пішло не так. Так, копіюємо і вставляємо. Тобто тут іде звернення до PHP і вказується, який саме файл запустити. Як бачимо, пішло щось скачуватись, і в нас з'явився новий файл Composer.phar. Це також відмови PHP. Якщо ми відкриємо, аналогічним чином бачимо, що всередині PHP код. Тобто, як я і казав, Composer написаний на PHP. І останню команду, яку нам треба виконати, ось цю, вона видалить зайві файли, які нам не потрібні. В даному випадку це Composer Setup. І у нас лишається файл Composer.phar, при зверненні до якого ми можемо користуватися всіма можливостями Composer. Давайте це спробуємо. Для початку викликаємо PHP-інтерпретатор, вказуємо, який файл нам запустити. Це буде Composer.phar. І давайте подивимось версію Composer, яка нам встановилась. Для цього додаємо флаг --version. І як дивимось, дійсно Composer встановлений, поточна версія 2.6.6. Давайте спробуємо встановити якийсь пакет PHP Composer require tg tg web valid. Sorry, це таким чином ми звертаємось до глобального композера, але ми його ще не встановили. Давайте звернемось до конкретного композера, який ми встановили в цей проект. Для цього викликаємо PHP, далі Composer phar, тобто до цього файлу звертаємось. І далі стандартні команди композера, які ми розберемо в наступних відео. Пішло завантаження. Як бачимо, Composer працює, він завантажує нам необхідні пакети, з'явилась папочка Vendor, і в ній тут є пакет, який ми ось встановили щойно. Тобто, як бачимо, все працює. І давайте перейдемо до наступного етапу, це встановимо Composer вже глобально в нашу систему. Скачуємо цей файл, запускаємо. Тут, в принципі, також нічого немає тяжкого, ми просто інсталюємо Composer як звичайну програму. Натискаємо так. І далі всюди Next. На цьому кроці зазвичай тут автоматично вибирається виконавчий файл PHP. Якщо цього не зробилось, просто виберіть його вручну. Тобто попередньо PHP вже має бути встановлений на вашому комп'ютері. Це буквально займає кілька секунд. Встановили Next, Next, Finish. І далі, щоб скористатись композером, якщо ми хочемо зробити це через IDE, нам треба її перезапустити, тобто виключити і включити. Щоб не гаяти час, я зараз просто відкрию консольку окремо і вводимо Composer --version.
Як бачимо, тепер Composer таким чином також працює. Також хочу зазначити, що це два варіанти встановлення і не існує конкретно одного правильного способу. Пробуйте, експериментуйте, обирайте той, що вам подобається, і той, що підходить вашому проекту, та користуйтесь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо лишились питання, пишіть коментарі. І для бажаючих долучитись до нашої спільноти, всі посилання будуть в описі до відео.